Раді вас вітати! На зв'язку команда «Автоімпорт». Це місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Знову ми привезли новий свіжоімпортований автомобіль. І сьогодні хочемо про нього розказати. Цього разу це Opel Astra, 20 рік, у нас 4 роки автомобілю, 1,5 дизельний мотор, 156 тисяч пробігу. Гляньте, який брутальний зовнішній вигляд, мені особисто дуже подобається. Максимально машина виглядає свіжо, красиво, так симпатично, брутально. Такі притемнені оригінальні фари, сірий самий практичний колір. Єдиним дефектом по кузову це є от така притертість на передньому лівому крилі і трошки перейшло на передню ліву частину бампера. У нас літня резина встановлена, це Continental літо, десь залишок протектора 6 мм, 205 55 R16, легкосплавні диски на автомобілі, а також легкосплавні диски, другий комплект коліс в багажнику. І це все за 12 тисяч доларів. Так вийшло, що ми придбали на лізинговому аукціоні в Європі даний автомобіль. Він без ніяких підводних каменів. Лізинг в чому класний, тому що сервісна історія вся перевіряється від А до Я, і пізніше ми про неї поговоримо. Він без ДТП, цілий автомобіль в класному стані і за мінімум коштів. Сірий колір разом з такими притемненими фарами, тонованими, заводськими, виглядає мені максимально красиво. У нас погрузочна плоскість заднього бамперу обклеєна отакою плівкою захисною, за що велика подяка попередньому власнику. В багажнику у нас другий комплект коліс, це зима на отаких легкосплавних дисках. Погляньте. Вони брудні, але вимити це не є проблема їх. У вас машина свіжа, вона обслужена. Влітку у вас є резина на автомобілі, зима настала, резину поміняли і далі поїхали. Вона зовсім без жодних вкладень. Ну це зрозуміло, тому що на неї тільки-тільки ось закінчилась гарантія. Задній диван у нас. Подивіться, задній диван в ідеальному стані. Він як на новому автомобілі. І переходимо в салон. В салоні саме цікаве. Сидіння водія, сидіння переднього пасажира виглядають по-новому. Відкриваємо. Бачимо мікроліфт, тут нажимаємо електро. Сидіння піднімається, опускається. Номер кузова відразу покажемо для будь-яких перевірок. Сфокусуємо і переходимо в салон. Автомобілі 2020 року, зрозуміло, що є датчики світла, датчики дощу, електропакет повний, шкіряне кермо. Ви подивіться, як виглядає клімат-контроль. От всередині такі якісь хрустальні регулятори температури.
Гляньте, і посередині ми бачимо безпосередньо самі градуси, які потрібно виставляти. У нас є тут підігрів сидінь передніх, от, підігрів керма на хвилиночку. Це все в автомобілі 2020 року. До речі, коли ми його перевіряли по загальнодоступним базам типу Car Vertical, то відображало взагалі, що рік випуску автомобіля 21. Хоча в нас є заводський сертифікат, ми вам пізніше покажемо, і там вказано, що дата випуску автомобіля 11 місяць 2020 року. І розмитнений від 2020 році, тобто розмитнений він 2020 роком, тобто у вас в техпаспорті, в свідоцтві про реєстрацію буде 20 рік, а модельний рік 21. Шестиступка механіка, надійніші механіки ще нічого не придумали. От такі у нас стоянкове гальмо, прикурювач. Тут у нас USB, підключаємо сюди з'ємні носії через USB. Шкіряне кермо має от таку мультимедіа, як перед вами. Це сенсорний дисплей. От, до прикладу, нажимаємо на аудіо, налаштовуємо FM, управління з'ємними носіями через USB. USB у нас в підлокітничку тут. Сюди ми можемо також підключити телефон. Галерея, коли ми підключаємо телефон, ми зможемо там або з'ємний носій, флешку, ми зможемо побачити фотографії, якесь відео. Телефон, зрозуміло, hands-free, вільні руки, управління на шкіряному мультикермі справа, от як бачите. Також гучність мультимедіа також справа. Проектор — це також при підключенні телефону ми зможемо відобразити всю інформацію необхідну з телефона на цю мультимедіа. Тобто це Android Auto, Apple CarPlay, навігація у нас от так виглядає, класна карта, картографія висока, детальна, все є. Далі параметри ми нажимаємо, це самі звичайні налаштування, час, дата, мова, радіо, автомобіль. От, до прикладу, ми нажимаємо автомобіль і бачимо налаштування по системі кліматизації, системи попереднього зіткнення, це під час от, датчики паркування, до прикладу. У нас присутні комфорт і зручність. Давайте нажмемо, це гучність сигналу. Ну, давайте подивимось. Це, скоріше за все, парктроніків. Склоочисники з датчиком дощу, автоочисники заднього скла при русі заднім ходом. Коли йде дощ, ви включаєте задню передачу і дворник очищає вам скло заднього огляду. Освітлення, габаритні ліхтарі автомобіля. От ми нажимаємо, і це європейські ходові огні. До прикладу, от якраз у нас от по закону потрібно їздити з ближнім світлом фар. От ви нажимаєте, і в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Освітлення виходу, тобто це автомобіль вам буде підсвічувати шлях додому протягом 30 секунд після його закриття.
Далі електричні дверні замки, це все зрозуміло. Так, переклацав. Bluetooth – це налаштування, система навігації. Зрозуміло, що тут саме необхідне масштабування, там якась мова, показати на мапі, що ви хочете. Android Auto, Apple CarPlay включено, активовано, автозапуск USB, вимкнутий дисплей. Ви можете інформація про ТЗ, оновлення програмного забезпечення за допомогою USB. Тобто спочатку на офіційному сайті ви скачуєте оновлення, вставляєте USB і перепрошиваєте, вже вливаєте нову прошивку. У нас на приборній панелі розхід, там бортовий комп'ютер, ці всі моменти. Да, є от такі ніші, є у нас ліхтарі для читання, дзеркало заднього огляду, таке от, бачите, з датчиками, красиво, елегантно, аварійка зроблена. Да? Ну, 21 рік, 21 модельний, 20 рік виготовлення. Ну, машина от, ну, дуже максимально, так, по-перше, в збереженому стані, по-друге, вона ергономічна, вона вже сучасна. І, ну, я вважаю, що за такі кошти, напевно, краще нічого не взяти. Ну, на сьогодні я альтернативи не бачу. Але і цей автомобіль придбаний за мінімальну ціну, і коли ще раз він, ну, буде придбаний за такі кошти, невідомо. Це так фрагментарна покупка, разова, без ніяких підводних каменів, автомобілем 100% будете задоволені. Ми перевірили цей автомобіль по загальнодоступному сайту. Зараз я вам покажу, під'їдемо туди ближче до офісу. Я вам покажу інформацію, яку ми бачимо на загальнодоступному сайті. А перед тим ми покажемо, що у нас є в сервісній книжці. В сервісній книжці, верніше, у нас є отакий тюф, це 12 місяць 23 року, був пробіг 129 217 кілометрів. Це свіжий техогляд, тому що він дійсний до, зараз я вам скажу, до 11 місяця чи 12 місяця 25 року, тобто на рік часу, тому що машина свіжа, тюф дається на 2 роки. Зараз я подивлюсь, що у нас тут, чи внесені сервіси. Так, вона, сервісна книжка проштампована до останнього сервісу практично. Все от є якісь виправлення коректором. І зараз би хтось сказав, та це таке можна не виправляти. І дуже класно, що цей автомобіль з лізингу у нас. А чому? Що це все можна перевірити, і навіть ви можете самостійно перевірити ці всі дані. Зараз хвилину. Зараз ми покажемо, що ж ми тут не перевіряли.
Ось, до прикладу, Opel Astra 02788, це номер кузова даного автомобіля. Ми вам показували на дублюючій табличці. Також давайте покажемо на цьому тюфі, щоб номер кузова співпадає. От номер кузова, він ідентичний. І переглянемо звіт. Зелені флажки — це говорить про те, що автомобіль в порядку, нема ніяких проблем. І весь сервіс до 155 300, 138, 155 тисяч 138 кілометрів до 24 року, 8 місяця відслідковується. І отак ви бачите повний сервіс, коли автомобіль заїжджав на технічну станцію для обслуговування. Все від А до Я відслідковується, тому, ну, по пробігу, я думаю, питань ніяких немає. Далі, записи про пошкодження. Пошкодження не знайдені, ніяких страхових випадків не було, ніяких проблем по автомобілю не було. Нижче ми бачимо, що рік виробництва і рік модельний 21. Це те, що я говорю, що модельний рік на автомобіля 21. І по програмі воно показує як рік виробництва 21, але у нас є заводський сертифікат, де вказано, що рік виробництва це 11 місяць 2020 року. Тому в техпаспорті, свідоцтві про реєстрацію у вас буде 20 рік. 90 кВт, 121 кінська сила, шестиступка, кількість циліндрів 3, це трьохциліндровий мотор на даному автомобілі установлений. Ну, отак це все виглядає. Ви можете без проблем перевірити по номеру кузова. Хоч і в гуглі ви зможете ввести цей номер кузова і перевірити цю інформацію, що я вам сказав. 20-й рік фари з однієї боку, з іншого боку. Тиха робота, стабільна мотора. Весь пластик видно, що свіжий, весь новий. Не знімалися крила з одного боку, з іншого. Це все от ми бачимо. Тут все також по заводському, все класно. Давайте перейдемо до показань товщиноміра. 128, 144, 143, 140, 161, 151, 130. Ну, зараз. Крила.
Ну, капот ми бачимо, що фарбований косметично, скоріш за все від сколів. Доброго дня. Лобове скло у нас оригінальне. Автомобіль має пробіг трасовий, тому, можливо, капот пофарбували. Так, що вам підказати?
Та я ціни подивився.
Ага. Це все оригінальне лакофарбове. Дах. Також, ну, давайте швиденько проєми. Ми так швидко показуємо. Ви зможете приїхати і перевірити своїм товщиноміром, як вам зручно. Скільки захочете, скільки можете і перевіряти. Гвинти всі заводські. Тут у нас також це заводські показники. Тут зручно, да, така плоскість. <coughs> Далі це крило у нас також не фарбоване, двері. Це скло оригінальне, подивіться. От як бачите, але от тут у нас є косметичний напил. Десь, скоріше за все, десь було притерто або подряпано, можливо, щось упало. Тут все в оригіналі. Це пластик у нас. От цей банан, от десь по цих пір. Отак. Ну, тут максимум, що я перевіряв, то це було 196, по-моєму. А, 200 от є в одному місці. Ну, це другий, грубий другий слой. Нічого страшного немає. Давайте обов'язково тут тоді проєми покажемо. От, як бачите, із цього боку це все оригінальна фарба, просто косметично пофарбували той елемент. Двері водія, проєми. Це оригінальна фарба. Якось так. Саме основне ми по автомобілю розказали. Якщо вам цікавий даний варіант, ласкаво просимо на торговий майданчик «Автоімпорт». Це місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Також шукайте нас в соціальних мережах під хештегом «ЛютийІмпорт». Якщо вам би хотілося якийсь інший варіант, також звертайтесь, привеземо якісний автомобіль під замовлення. Всім добра, з вами «Автоімпорт». Дякую за увагу. До наступного включення.